У Луганську біля будівлі С Б У з'явилися шибениці. Світлини дерев'яних конструкцій розмістив на своїй сторінці один із луганських блогерів. Згодом сам же і спростував цю інформацію, пояснивши, що в такий спосіб захопники споруди управління С Б У захищалися від дощу і зводили намет. Натомість одна імпровізована шибениця біля С Б У вночі таки стояла. На рекламній конструкції радикали повісили опудало Тимошенко Ю В. Потім його зняли і спалили. Зараз біля будівлі перебуває близько тисячі людей. І наскільки довго триватиме ця епопея, невідомо.
Луганські захопники поки що не пристають на пропозиції влади і не збираються складати зброю. Напередодні вночі в Луганську блокували військову частину внутрішніх військ. Радикали вирішили, що на її території перебувають ті, хто піде на штурм будівлі С Б У.
Они считали, что мы будем штурмовать С Б У, само здание, а мы выезжали для охраны общественного порядка. То есть э, командир части где-то полчаса беседовал, потом отходил, он опять беседовал, убежде- убеждали. Вот, ну, положительных результатов как бы не дали. Э, Личный состав не был выпущен за территорию э, ка пэ пэ эс.
Зранку блокаду військової частини зняли. Місцева влада твердить, що переговори тривають, і повторює, що сподіваються уникнути кровопролиття.
И сегодня переговорный процесс идет с теми людьми, которые переступили грань закона и захватили здание, а потом оружие. Но, скажем так, очень, очень и очень сложная ситуация. Мы сегодня должны заниматься прежде всего тем, как сегодня решить вопрос без силовой фазы, без кровопролития, без агрессии, чтобы люди сдали оружие и ушли.
Відхрестилися від сепаратистів луганські ветерани-прикордонники. Учора чоловіків у зелених беретах бачили у захопленому приміщенні Служби безпеки. Керівник обласної організації ветеранів переконує, якщо хтось і брав участь у політичних акціях, то тільки як приватна особа. Ветерани-прикордонники за цілісність України.
Ветеранов пограничных войск, э, которые представляли бы нашу организацию «Союз Граница», э, в, в данных вот политических акциях их нет. Безусловно, что э, могли принимать участие в этих мероприятиях ветераны-пограничники, вот, но как <clears throat> частные лица.
Тим часом депутати Луганської облради вимагають негайно скасувати антитерористичну операцію. Президія облради прийняла звернення до центральної влади України. Депутати повторюють вимоги радикалів. У зверненні вимагають і референдуму щодо федералізації, і визнання російської другою державною.
Мы категорически против силового варианта решения, против кровопролития возможно.
Мы требуем принять закон об амнистии для бойцов спецподразделений «Беркут», «Альфа» и внутренних войск, а также для участников протестных акций и захватов административных зданий.
Утім, радикали хочуть від облради дещо іншого, щоби ті зібралися на сесію та проголосили Луганську Народну Республіку. Сесію пропонують провести у захопленій будівлі С Б У. Галина Трохова, Олександр Загородній, Іван Савченко, Сергій Азаренко. Луганськ. Новини два плюс два.